Водний світ є водний світ.
Привіт! Ну що, поговоримо про шоу-біз? Сьогодні розкажу вам про те, що Віталій Козловський стане батьком. Сергій Жадан прокоментував слова Христини Соловій щодо їхніх стосунків. Ну а Аліна Гросу вийшла заміж, а тепер ще й шукає подругу, яка злила інформацію про її весілля та чоловіка. Про це все і не тільки у «Шо по шоу». Погнали! Віталій Козловський вперше стане батьком. Не встигли всі оговтатися від новини, що співак одружився, як з'явився новий привід поговорити. Тож так, того тижня в свій день народження Віталій Козловський особисто зізнався, що він одружився. У мережі одразу почали припускати, хто його обраниця, і подейкують, що це його ж піарниця Юлія Бакуменко, яка вже багато років працює з артистом. Тим більше є багато їхніх спільних фото, де вони обіймаються і проводять час разом з друзями. До речі, в день народження Віталія Козловського Юлія пригадала, як вона проводжала його на фронт. Вона виклала сторіс, де написала, що дуже плакала, що кохає артиста і дуже ним пишається. А щодо пліток про те, що вона дружина Віталія Козловського, дівчина, нічого не коментувала. Та й співак нічого більше не каже і тримає далі своє особисте життя за сімома замками. Ну а тепер з'явилася новина, яка ще більше підігріла інтерес до Віталія Козловського, адже він стане батьком. Про це стало відомо від видання Обоз.UA і, мовляв, журналістам про це сказали кілька джерел з близького оточення артиста. Звісно, що Віталій Козловський цю радісну новину не коментує. Але ще рік тому він зізнавався, що давно готовий стати батьком, що мріє про дитину і що вони з коханою працюють над цим питаннячком. Тож, можливо, нарешті і можна привітати Віталія Козловського, але почекаємо поки офіційного підтвердження чи спростування цієї інформації. Ну а поки дякуємо артисту, який захищає нас у лавах Збройних сил України, дякуємо усім захисникам і не забуваємо донатити. Угу. Аліна Гросу таки підтвердила, що вона вийшла заміж. Алілуя, сказала би я. Отже, артистка в інстаграмі виставила спільне фото з чоловіком і написала: «Я знову це зробила». І знаєте, це далеко не найгірше, що можна зробити ще. Так, весілля трошечки дороговато, але якщо то кохання, то що вже поробиш, гуляти так гуляти. Звісно, ніяких подробиць про чоловіка від Аліни Гросу не було, але це зробила до того її подруга, яку тепер співачка розшукує. Ну, пам'ятаєте, минулого тижня ту історію, як Аліну Гросу злила її ж подруга. Дівчина попросила лишитися анонімною і надала інформацію блогеру Богдану Безпалову про заміжжя співачки.
Вона навіть поділилася фото з весілля, ну і сказала, що її новий чоловік достатньо відомий в Україні, медійний, але артистка не хоче піаритися на їхньому шлюбі. До речі, на цей злив Аліна Гросу відповідала у соцмережах, і вона казала, що бачила ті всі жовті новини і щось про ту саму подругу. Їй неприємно було дізнатися про таких людей в її оточенні, але водночас додала, що їй дуже хотілося б дізнатися, хто ж вона, та віддана подруга. Тож так, вона звернулася до Богдана Безпалова і з сарказмом поцікавилася, скільки йому довелося заплатити тій дівчині за ексклюзив. Водночас тоді ні підтверджувати, ні спростовувати інформацію про друге весілля та відомого в Україні чоловіка Аліна Гросу не стала. Але про весілля все ж тепер ми знаємо на всі 100%. А от хто той чоловік, поки лишається таємницею. Ну, певно, поки ще одна подруга, а може й та сама, не зільє той секретик. Але раптом що, Аліно, знай, мені довіряти секрети можна. Я зі своєю пам'яттю їх вже на наступний день забуваю, якщо не через годинку. Сергій Жадан вперше висловився про стосунки зі співачкою Христиною Соловій. І зробив він це досить емоційно і різко. Це сталося після того самого скандального інтерв'ю співачки, яке вона дала Маші Єфросиніній. Розповідати вам про все з тої розмови я не буду, ви, в принципі, і так в курсі. Але на одному моменті ми зупинимося. Христина Соловій підтвердила чутки, що вона все ж таки зустрічалася з Сергієм Жаданом, і це був космічний союз. Однак так вже сталося, що співачка закохалася в іншого і не встигла сказати про це Сергію Жадану особисто, тож він сам про все дізнався. Ну і розставання стало досить болючим і настільки болючим, що артистка почала приймати антидепресанти. Після цього откровення фанати Сергія Жадана запустили у соцмережах такий собі флешмоб на підтримку музиканта. Писали, щоб він тримався, не засмучувався і все таке, але сам Сергій Жадан впав на мороз і почав відповідати так, ніби не розуміє, про що йде мова, і в нього з Христиною Соловій нічого не було. Типу, що відбувається, що це за фігня і все таке. Фани вважають, що музикант реагує так, бо для нього це болюча тема. Та й, певно, сам Сергій Жадан не очікував, що Христина Соловій буде настільки відвертою і видасть все про їхні стосунки. Я і сама не очікувала, особливо з такими зізнаннями, що вони почали зустрічатися, коли Сергій Жадан був у шлюбі, ну і співачка була не самотня. Та менше з тим, напишіть у коментах, як вам таке зізнання Христини Соловій і реакція на все Сергія Жадана.
Співачка і модель Даша Астаф'єва вперше зізналася, що бавилася і була залежною від шкідливих речовин. Про це вона розповіла в інтерв'ю Еммі Антонюк і зізналася, що ніколи не говорила про цей етап свого життя. Тож так, Даша Астаф'єва під час своєї активної співочої кар'єри була залежною і вживала шкідливі речовини. Які саме, вона не сказала, але, мовляв, якщо озирнутися на її творчість, то коли вона зникала з радарів, це були часи її залежності. І я б зараз могла включити режим однієї бабусі, яка сиділа під моїм під'їздом років 10 тому і кричала «Наркомани, прошманде!» Але я буду порядною бабусею. Так от, насправді Даша Астаф'єва через ті шкідливі чи заборонені речовини ходила до психоаналітика і лікувала метеозалежність 2 роки. Так, метеозалежність, бо не могла сказати, що спробувала якісь речовини і їй здавалося, що це найкайфовіше у житті. Ну, але потім вона зрозуміла, що аби прийти до нормального психічного стану, треба не один день, як під час похмілля, а тижні. І це також, знаєте, велика плата. Тож так, вона оговталася, побачила, як втрачає своє життя і взяла під контроль ситуацію, на щастя. Ну а ще у тому інтерв'ю Емі Антонюк Даша Астаф'єва розповіла про родину свого бойфренда і як до неї ставляться. Так, артистка досі приховує своє особисте життя і відомо лише, що вона у стосунках з молодшим за неї хлопцем, але в них все гаразд. Каже, що з появою у її житті кохання багато речей сталося вперше. Як сказала Даша Астаф'єва, більшість її попередніх стосунків закінчувалися через батьків її хлопців, які, не сприймали її. Однак зараз вперше родина бойфренда прийняла її з неймовірним просто теплом, і це перший раз, коли її люблять і підтримують. Тож за Дашу Астаф'єву можна щиро порадіти. Ну і за її хлопця теж, знаєте, можна порадіти, бо, як на мене, йому таки пощастило. Стало відомо, хто ж насправді коханий ведучої Соломії Вітвіцької. Так, звісно, він військовий, і про це вона розповідала. Але в сюжеті ТСН її коханий Олексій Ситайло розповів більше про себе і про те, як пішов добровольцем на фронт. До початку повномасштабного вторгнення він був суддею, зокрема головою одного суду у Сумській області. Олексій Ситайло, до речі, мав бронь від мобілізації, але попри це пішов добровольцем захищати Україну. Коханий Соломії Вітвіцької брав участь у зачистці деокупованої Київщини і півроку воював на Бахмутському напрямку, де отримав 2 контузії. Зараз він служить на кордоні з Білоруссю, отримав звання лейтенанта і підписав контракт із ЗСУ. Ну а після перемоги України він планує повернутися до роботи суддею. Як вони з Соломією Вітвіцькою почали зустрічатися, поки не розповідають, але ведуча зізнається, що їм таки складно.
Вони не мають можливості бачитися, але вона чекає на нього з перемогою і просто чекає вдома, як і кожна українка. Тому віримо, що скоро цей день настане, коли всі захисники і захисниці повернуться живими і здоровими додому. Ну і донатимо. Я сама донатю, як то кажуть, і вас запрошую долучатися до усіх зборів, які ви бачите. Ваша гривня важлива, не забувайте про це. Акторка Ольга Сумська зізналася, чи є в її доньки Антоніни Паперної російський паспорт і чи підтримує вона зв'язок з нею. Так от, днями в мережі з'явилася інформація, що Антоніна продовжує жити в РФ і навіть знялася там у серіалі. Ну і в нашому проєкті «Тур зірками» на Люкс ФМ Ольга Сумська прокоментувала цю всю історію. Вона сказала, що відчуває біль і розпач через це, через коменти, які прилітають їй, але виправдовуватися Ольга Сумська не буде, бо це нічого не дасть. З донькою, до речі, акторка не бачилася більше 2 років. Ну а ще Ольга Сумська прокоментувала, чи дійсно вона у далекому 2014 році заплатила 5 мільйонів рублів, аби Антоніна Паперна отримала російське громадянство. Про це вона говорила в одному інтерв'ю саме 10 років тому, але зараз розставила всі крапки над «і». Сказала, що то було вирізано з контексту і ніяких рублів Ольга Сумська ні за що не платила. Каже, що Антоніна українка, у неї український паспорт, а щодо російського вона нічого не знає. До речі, у новому випуску «Тур зірками» акторка розповіла і про стосунки з чоловіком. Ну і крім того, там є ще багато цікавих зізнань від інших публічних людей. Ну, наприклад, ведучий Олексій Суханов розповів про своє особисте життя і чи готовий він з коханою людиною усиновити дитину. Тому, народ, якщо цікаво, то залітайте до нас на сторінку Люкс ФМ, дивіться «Тур зірками», ну а ми погнали далі до інших новин. Привіт, ще одне розлучення. Угу. Відома українська акторська пара розлучається, а саме Григорій Бакланов та Анастасія Цимбалару. Не подобаються мені такі новини, але маємо, що маємо. Про розлучення подружжя повідомило у соцмережах. Вони написали пост, де зізналися, що за 10 років стали дійсно одним цілим. Але зараз їхні шляхи розходяться і буде не один пазл, а два пазли з різними новими історіями. Що стало причиною розлучення, Григорій Бакланов і Анастасія Цимбалару не уточнили, просто подякували усім і один одному. До речі, актори знайомі ще зі студентських часів, однак стосунки у них почалися пізніше. Разом вони були 10 років, а у шлюбі лише 2 роки. Дітей у пари немає, а тому, певно, їх більше і нічого не тримає разом. До речі, напишіть нам у коментах, як вам ця пара Григорій Бакланов і Анастасія Цимбалару, бо мені вони дуже подобалися, такі чесні і трушні.
Нарешті шоумен Володимир Остапчук і його кохана Катерина Полтавська підтвердили чутки. Вони одружилися. Хоча, в принципі, про це давно всі здогадувалися, правда ж? Зараз у сторіс Катерина Полтавська опублікувала фото рук її та Володимира Остапчука, і на них, звісно, що золоті обручки. Як сказала дівчина, чуток було багато, але так, вона тепер Остапчук Катерина. Ще написала, що це було спонтанно, ніхто не знав, навіть батьки. Ну а щодо самого весілля, то Катерина Полтавська, точніше Остапчук, додала, що покаже, коли воно буде. Коли ж пара одружилася, уточнювати не стала, але розповіла, як батьки відреагували на цю новину. Каже, що для її мами і тата шлюб доньки зі старшим на 16 років чоловіком був дуже несподіваним. Але вони сказали, що раді. Батьки Володимира Остапчука теж пораділи за них, правда, трошечки інакше. Мовляв, тата коханого, здається, і не зрозумів, що трапилося, а мама шоумена сказала одне. Ну, дай Бог, щоб назавжди. Оплески в студію, будь ласка. Тут, власне, і додати нічого, а дійсно, дай Бог, щоб назавжди, бо ж для Володимира Остапчука це вже третій шлюб. Але я знаєте, що подумала? Чи не наштовхнув пару на оце зізнання про одруження Люкс ФМ? Ну, бо саме після того, як на сайті Люкс ФМ Катерину Полтавську кілька разів назвали співмешканкою Володимира Остапчука, і з'явилася ця новина. Я ні на що не натякаю, але дякую редакторам сайту. Слава Камінська різко відповіла на закиди, що зустрічається з росіянином. Каже, він не цієї національності, а іншої. Але якщо по порядку, то все почалося з того, що Слава Камінська у своєму інстаграмі опублікувала уривок нової пісні. І все б нічого, якби не два але. Перше – це трек російською мовою. І звісно, що за це співачці знову, знову прилетіло. Ну а по-друге, у тій новій пісні є такий рядок. «У меня был муж, красивый такой, правда, русский немного, но мой». І отут посипалися питаннячка. Звісно, їй почали писати і про російську мову, і про стосунки з росіянином, мовляв, ну, таке. Слава Камінська, у свою чергу, швидко відповіла на хейт і написала, що взагалі-то її чоловік естонець. Але чому вона використала у пісні оце от «русский немного» і чому продовжує співати, говорити і писати російською, не відповіла. Звісно, то все її справа, але якщо ти публічна людина, то хіба не маєш бути прикладом для інших? Як на мене, відповідь очевидна. А що скажете ви і що в принципі думаєте про Славу Камінську? Чи ви взагалі про неї не думаєте або думаєте? Ну, ви зрозуміли. Стало відомо, хто народиться у співачки Джамали. Більше місяця тому стало відомо, що артистка чекає на поповнення. Тоді, під час нацвідбору, вона поділилася цією новиною, ну а зараз поділилася іншою.
Співачка 9 березня, у день народження поета Тараса Шевченка, отримала відзнаку. Артистку нагородили за її фольклорний альбом «Квирем» і отримала вона відзнаку Національної премії імені Тараса Шевченка. Під час цієї церемонії Джамала процитувала рядки з віршу поета, якими і натякнула на те, кого чекають в родині. А процитувала вона наступне: «І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати». Як написало видання «Таблоїд», таким чином Джамала оголосила стать своєї майбутньої дитини, що це буде син. Але, друзі, це лише здогадки журналістів, які написали ту статтю, тому не ставтеся до цього суперсерйозно. Ну а що поробиш? Людям новини писати треба, от і шукають приховані сенси в усьому. А я їх розповідаю. Так, не я така, життя таке. Але якщо дійсно буде синочок, то це буде третій син у Джамали та її чоловіка Бакіра Сулейманова. Зараз подружжя виховує Еміра, якому скоро виповниться 6 років, і молодшого Селіма. До речі, Джамала в інтерв'ю «Сніданок з 1+1» розповідала, як сини готуються до появи ще одного малюка у сім'ї. Сказала, що хлопці вже роздумують про побутові речі, мовляв, треба купити додаткове ліжко, пляшечку для води і все таке. Що сказати, хлопці будуть, правда, чудовими старшими братиками. Тож чекаємо на радісні новини і вітаємо Джамалу з отриманням національної премії імені Тараса Шевченка. Ну а на завершення новина, яка, як на мене, найголовніша цього тижня. Бо документальний фільм українського режисера Мстислава Чернова «20 днів у Маріуполі» отримав «Оскар». Стрічку визнали найкращою у категорії повнометражний документальний фільм. І так, це вперше в історії, коли Україна отримала цю нагороду. До речі, на самій премії Мстислав Чернов був у костюмі українського бренду, і в нього була одна непомітна, але важлива деталь. Всередині на синій підкладці жовтим було написано слово «Свобода». Насправді, фільм «20 днів у Маріуполі» отримав вже чимало відзнак на різних міжнародних кінофестивалях. Він показує початок повномасштабного вторгнення, коли РФ почала нищити мирні міста України. Зокрема, там зафільмовані перші дні облоги Маріуполя, російські обстріли і жорстоке бомбардування пологового. І я вам скажу, що відзняті кадри, правда, дивом вціліли. Їх провезли через 15 російських блокпостів під час виїзду з міста. Фільм, правда, дуже важкий, але дуже і дуже важливий. До речі, це не реклама, але 21 березня фільм «20 днів у Маріуполі» вийде на українських сервісах, і його можна буде подивитися, якщо ви ще не бачили. Ну і ще, що варто сказати, на самій премії «Оскар», коли Мстислав Чернов отримував статуетку, він сказав, що хотів би, аби цього фільму не було. Що він би віддав цю нагороду, тільки б Росія не нападала на Україну, не окупувала міста і не вбивала українців. Промова була дуже сильною, і це правда, але, друзі, давайте так. Віримо, що наш наступний «Оскар» ми будемо святкувати вже у мирній Україні після нашої перемоги, яку ми продовжуємо наближати кожного дня.
От і все. Не забувайте підписуватися на YouTube канал Люкс ФМ, ставте дзвіночки. Ну і, звісно, мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк під цим відео і напишете у коментах, як вам випуск. Це було «Шо по Шоу», і ми побачимося вже за тиждень. Па-па!